Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні вже четверте грудня, середа. До нового року залишилося всього двадцять сім днів. Саме час налаштуватися на перемоги, адже життя завжди дає шанс тим, хто готовий діяти. Пам'ятайте, великі справи починаються з маленьких кроків, тож нехай сьогоднішній день стане вашим першим кроком до чогось грандіозного. Ми починаємо наш Р про ранок. І відкриває наше ранкове шоу рубрика «Свята сьогодні». По-перше, сьогодні відзначаємо День ракетних військ і артилерії України. Сьогодні віддаємо шану героям, які щодня захищають нашу країну. Ці військові справжні майстри точної науки, які дають гідну відсіч ворогу. В умовах війни з Росією їхня роль особливо важлива, адже саме вони тримають наш тил сильним і впевненим. Також сьогодні вітаємо всіх з Днем кубиків. Кубики бувають різними і для гри, і цукрові, і навіть прес для м'язів. Також складається з кубиків, тож нехай ваш день буде таким же рівним і стабільним, як улюблений кубік. Тож, можливо, варто ввечері зіграти в монополію з друзями, там є кубики. Ну і ще сьогодні святкуємо День коричневого взуття. Сьогодні згадуємо про улюблені черевики або ботфорти. Мода змінюється, але класичне коричневе взуття завжди залишається поза часом. До речі, чи знали ви, що колір вашого взуття може впливати на перше враження? Ну а ще сьогодні вітаємо всіх з Всесвітнім днем охорони дикої природи. Цей день нагадує нам про необхідність зберігати наші екосистеми. Подумайте, чи можете ви зробити щось добре для природи сьогодні. Наприклад, підтримати ініціативу захисту місцевих видів. Ну і наостанок закриває цю рубрику День печива. Нарешті свято для всіх ласунів. Сьогодні є офіційна причина побалувати себе улюбленим печивом. Якщо ви шукаєте рецепт дня, то спробуйте зробити класичне шоколадне печиво. Це ідеально для холодного грудня. Ну а кому мало свят, у нас завжди є рубрика «Іменини». Вітаємо іменинників дня Катерину, Ярополка, Прокопа, Аду, Варвару, Миколу, Олексія та Аріадну. Бажаємо вам тепла, радості і багато-багато світлих моментів. Ну а тепер рубрика, заради якої багато з вас вмикають наше ранкове шоу, це гороскоп. Сьогоднішній гороскоп заряджає усіх знаків зодіаку енергію для нових звершень, тому уважніше. Овен. Сьогодні не бійтеся експериментувати. Сміливий крок вперед приведе до несподіваного результату. Телець. Приділіть час близьким людям, вони зараз потребують вашої уваги. Близнюки. День ідеальний для навчання або роботи над собою. Почніть читати хоча б нову книгу. Рак. Успіх на вашому боці, якщо ви залишите сумніви позаду. Лев. Не тримайте всі плани в секреті. Поділіться ідеями з колегами, вас точно підтримають і зрозуміють. Діва. Сьогодні ви можете стати прикладом для інших. Не бійтеся брати ініціативу в свої руки.
Терези, зробіть перший крок до реалізації давньої мрії. День сприяє сміливим рішенням. Скорпіон. Зірки радять провести день із користю для здоров'я. Прогулянка або йога будуть ідеальними. Стрілець. Знайомства, які стануть важливими для вашого майбутнього, можливі саме сьогодні. Будьте уважні. Козоріг. Зверніть увагу на фінанси. День вдалий для планування бюджету. Водолій. Ви знайдете натхнення там, де найменше цього очікували. Ну і риби. День ідеальний для творчості. Напишіть вірш або зробіть фото. Ваш талант сьогодні точно засяє. Ну а тепер рубрика «Погода». Хоча на вулиці прохолодно, але це ідеальний день для прогулянки. Зробіть собі гарячий чай або каву, вдягніть шарф і вирушайте на пошуки святкового настрою. Сьогодні ви його точно знайдете. Ну і одразу про поради та прикмети дня. Сьогоднішній день підходить для розмов із близькими. Кажуть, що четвертого грудня принесене слово має особливу вагу. Ну а якщо сьогодні побачите диких тварин у лісі чи парку, це до несподіваного щастя. Ну і ще краще сьогодні уникати стрижки волосся. В народі кажуть, що це може зрізати вашу удачу. Ну а тепер рубрика «Мотивація», яка зможе зарядити вас на цілий день. Навіть найповільніший крок вперед швидший за стояння на місці. Початок грудня – це чудовий час, щоб переглянути свої цілі, але не тиснути на себе через те, що щось іде не так швидко, як хотілося б. Кожен ваш рух у бік мрії, навіть якщо він здається незначним, допомагає будувати фундамент для великих звершень. Залишайтеся у русі, і результат точно прийде. Ну що ж, друзі, нехай цей день буде насиченим і радісним. Пам'ятайте, що маленькі кроки кожного дня приведуть вас до великих цілей. Зустрінемося завтра у цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!